Пане Тарасе, ж кажу, що дуже багато зараз розмов про переговори. Трамп, кандидат в президенти, бивш, колишній президент Сполучених Штатів, розповів, як збирається завершити війну в Україні. На думку, на його думку, достатньо просто знизити ціну на нафту до сорока доларів за барель, і Путін не зможе продовжувати вести цю війну. Він каже, що найкращий спосіб – це вводити мита. Тим часом санкціями, на його думку, не слід зловживати. Про це він сказав на засіданні економічного клубу у Нью-Йорку. І він повторив про те, що якби він був президентом, війни в Україні і загострення конфлікту на Близькому Сході не сталося. Як ви, як вам такий план? Чи вірите ви в те, що Трамп якось може, може повпливати на зниження цін на нафту, от як він каже про це?
Так, ну давайте так. Ми повинні розуміти, все, що говорить Камала Харріс і говорить Трамп, це не для наших вух. Так, ми повинні розуміти, вони, ми не є їхніми виборцями, вони під, перед нами не витанцьовують. Вони витанцьовують перед американськими виборцями, і це означає, що якщо вони щось говорять, то вони, це зрозуміло саме американським виборцям. Це раз. І нас це взагалі не повинно турбувати. Ми більше повинні турбуватися, чому наш кабінет міністрів не забезпечує, наприклад, експорт підприємств В П К для того, щоб вони гроші в країну завозили і підтримували виробничі цикли, а сплачували податки всередині країни до двохсот мільярдів на рік, це перший тільки рік, для того, щоб у нас була зброя. Забезпечення підприємств В П К секретні, щоб заводили на, до нас заводи іноземці, а те, що, а не те, що говориться там десь далеко. Так? А, друге, чи може Трамп забезпечити? Ну, я вже прокоментую, якщо він так сказав, чи може він забезпечити? Може. Як це зробити? Тому що чому зараз високі ціни на нафту? Тому що Байден запроваджував обмеження на нафтогазовий сектор Сполучених Штатів Америки і канадський в тому числі. Він же заборонив впровадження нафтопроводу Кістоун, який додав би нафту на світовому ринку. Так, це означає, що в дійсності ціни можуть впасти. В дійсності через це буде непереливки не тільки Росії, але й а, Ірану. Тому що через політику Байдена, яка зараз провідується, якраз нафту закуповується в Росії та в Ірану. А, і тому, ну, він так говорить, але я думаю, що зброї, зброю вони точно будуть більше давати. Ну, таке у мене підозра. Ну, принаймні, позиція а, республіканців щодо України була завжди більш жорстка, ніж діюча адміністрація Байдена.
А також Трамп, ну, не дуже задоволений був тим, що Путін сказав, що для них було б вигідніше, умовно, щоб демократи все ж таки виграли на виборах, все ж таки Камала Харріс, мовляв, більш передбачувана, аніж Дональд Трамп. А Трамп сказав, що він не розуміє, чому так Путін говорить. А ви можете оцю політичну інтригу, ці ігрища пояснити? Що це відбувається, що це за пінг-понг і кому насправді що вигідно?
А, ну, давайте так. Тут Путін не бреше, <laughs> тому що йому комфортніше з Байденом і всією цією тусовкою. Тому що, ну, згадайте, як поводив себе Трамп стосовно Росії, як, я, якого вважають е, проросійським.
Мгм.
Влупив по росіянам в Сирії, коли Обама, наприклад, вибачив застосування хімічної зброї. А влупив по генералу Солеймані на території Ірану, відкрито, не руками Ізраїлю, а відкрито американцями. Да? А, зупинив Північний потік два, а, дав Україні зброю, скасував а, ембарго, яке наклав знову-таки ба, а, Обама Байден.
Мгм.
А як тільки збиралися війська навколо кордонів з Україною, два стратегічні бомбардувальника було надіслано в Україну, які літали над півднем України з офіційним формулюванням для стримування Росії. Тому позиція, чому вони, чому росіяни дуже нервують щодо Трампа? Тому що він може влупити. А він, вони точно знають, що це не влуплять ніколи, а ти, а той може влупити в якийсь час, да, знаєте, може перемкнути, але точно ручки чухаються, тим більше зараз ситуація загострилася, особливо з Іраном, і вони можуть показати, де, де раки зимують, і показати нарешті, що воно таке. А нинішня адміністрація, вона ж не така, вона удає, наприклад, що у хуситів збро... а, балістична зброя та дрони з'явилися не звідки, Іран тут не до чого, виявляється, і багато чого іншого. І тому в даному випадку не, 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 не про що, не про що, і тому я підозрюю, що в дійсності Трамп їм не дуже подобається, тому що Трамп же ж наступне, що зробить, окрім того, що може знизити ціни на нафту, він же влупить мита по, по Китаю сто відсотків. А це підірве економіч, економічну потугу Китаю та Росії.
Мгм.
А, і далі, о, через політику Байдена закуповується російська нафта і в Ірані. А чого росіяни повинні радіти приходу Бай... цього Трампа до, до влади? Тому тут не збрехав.
А стосовно Росії та Китаю, от, е, Пєсков днями сказав про те, що все ж таки, е, ніхто, е, ніхто не намагається форсувати переговори про укладення контрактів на постачання газу, е, трубопроводом «Сила Сибіру-два», е, але, мовляв, такі переговори тримають, три-, тривають, так? А все ж таки паралельно з цим бачимо, що якось все затягнулося, е, і там заголовки були, що, мовляв, Кремль взагалі махнув рукою на новий газопровід до Китаю, що не вийшло домовитися. То він в перспективі може як бути реалізований цей проект чи ні? Чи там у них все дуже складно?
Ну, <clears throat> давайте так. Китай викручує руки росіянам. Він вимагає, щоб а, а, ціни а, на газ та нафту були внутрішньоросійськими. Тобто на тридцять відсотків менше. <laughs> Тобто за дотованими російськими цінами. Так і по газу, говорить, не хочете, не треба, ми знайдемо в інше місце за такі ціни. Якщо хочете, то, будь ласка, тільки на, за цінами внутрішньоросійськими.
Мгм. А як ви думаєте, от як ви опишете взагалі атмосферу, яка, ну, в Російській Федерації на фоні Курської операції, на фоні цих всіх подій? От Буданов, да, керівник української розвідки, він каже про те, що перелому у війні поки що не відбулося, однак у найближчий час можуть відбутися зміни у політичних, точніше у військовому блоці в Російській Федерації, так, на фоні цих подій. Можемо чогось такого серйозного очікувати від них?
Ну, це в комплексі, я думаю, буде працювати. Удари по енергетиці, коли там почнуть мерзнути міста, вони до цього не готові. От там можуть бути різні варіанти, особливо, що стосується Москви. Уявіть собі, Москва десять мільйонів, ну хоча б половину переди-, перебити не буде, не буде тепла там, да, або світла.
Угу.
А там же ж е, як, зомбі-апокаліпсис почнеться, і пів Росії прибіжить грабувати Москву, це ж зрозуміло. Таджики згадають, як над, над, над ними постійно знущалися в Росії, так, узбеки, кадирівці, я думаю, із задоволенням прибіжать на Рубльовку і так далі. І це, оце може створити, а далі політичні зміни можуть бути різні. А тим більше пан Буданов натякав, що щось на кшталт власного Леніна в Україні вже є, так? А я думаю, що ставка на внутрішню дестабілізацію повинна робитися. Це найбільш прийнятний для України варіант.
От щойно побачила заяву міністра енергетики Росії Сергія Цивільова, так? Він говорить, що російську електроенергетику недостатньо профінансовано, резерви створені ще за часів ес ер ес ер, вже вичерпано, генерації потрібна модернізація та інвестиції в обладнання. Те, по суті, про що ми з вами говоримо, і зважте, що вони вже дозволяють собі публічно говорити про це, мабуть, готовлячи своє суспільство до певних проблем, так, і, власне, вимагаючи грошей від цього. Тому, да, тут інтрига якби є, стежимо. І, пане Тарасе, я вас не можу ще не запитати стосовно ем, внутрішньоукраїнських питань, стосовно перестановок в Кабміні, там ледь не п'ятдесят відсотків складу Кабміну замінили, замінюють. Хочу почути вашу оцінку, чи доречно це прямо зараз було робити, наскільки можуть бути ефективні наші нові міністри, яких призначили, як вам взагалі ось такі рокіровки?
Ну, я думаю, що це така давно назріла історія. Я взагалі прихильник був, щоб Шмигаля вигнати до біса, тому що вважаю, що людина відверто не, не хоче займатися.
А питання його ж не стоїть, наче, так?
Ну, начебто, поки, поки що ні, на жаль.
Принаймні. Мгм.
Е, поки що ні, хоча я там бачу претендентів, які є та ж Свириденко, Чернишов, Федоров, я думаю, достатньо прийнятні кандидатури. Що стосується інших, інших, інших варіантів, ну, я не думаю, що воно буде значно гірше, може навіть і краще, тому що це, я думаю, такий менеджерський крок для того, щоб Менеджерський кло, крок для того, щоб перетрусити систему. Так? Президент зараз визначає, хто є ефективним, хто не ефективним, у них є свої думки. Вигнали, мабуть, тих, хто не був ефективний, хто був ефективним, перевели до адміністрації, а інший подивимось по обстановці. Тому якось так. Я, я, я не очікую великих проривів, але й великих провалів не очікую.